Експериментальне судно Green Pioneer, яке пришвартоване в Лондоні, має змінити сучасне судноплавство. Воно працює на аміаку. На відміну від більшості сучасних кораблів, що ходять на важкому пальному і виділяють СО2 та інші забруднювальні речовини, Green Pioneer вуглецю не виділяє.
Це кульмінація неймовірного обсягу роботи, яку виконала інженерна команда в Австралії та Сінгапурі, після чого судно доставили до Лондона.
It represents a culmination of amazing amount of work with the engineering team, starting in Australia, work through the conversion in Singapore, brought to London.
Воно показує, що аміак можна безпечно використовувати як морське пальне.
It demonstrates that ammonia can be used safely as a marine fuel.
Аміак широко використовують як добриво, але як транспортне пальне його застосовують теж не вперше. Так, у 60-х роках минулого століття на ньому працював ракетоплан ВПС США Х-15, максимальна швидкість якого становила понад 7 тисяч кілометрів за годину. Однак проблема в тому, що для виробництва аміаку треба величезна кількість енергії. Якщо робити це, використовуючи енергію, вироблену з нафти чи газу, усі його переваги зводяться на нівець. Проте аміак можна виробляти за допомогою енергії величезних сонячних електростанцій, що в Австралії.
Is because it does not have the carbon molecule, therefore is emerging as a fuel of choice for a number of uses beyond the traditional fertilizer, for power supply and so forth.
В аміаку немає молекули вуглецю, тому окрім традиційного використання як добрива, він стає ліпшим паливом для низки застосувань, для енергопостачання і такого іншого.
Утім, будь-яке потенційне просочення аміаку може мати драматичні наслідки для людей та диких тварин, які опиняться поблизу. На борту Green Pioneer перебуває екіпаж із 17 осіб, і найперше слід гарантувати їхню безпеку.
You don't want one of these vessels crashing into a port or another vessel.
Не можна, щоб таке судно врізалося в порт чи інше судно, і тому безпека для нього абсолютно необхідна.
So safety is absolutely crucial for it.
Воно має багато плюсів, але має і досить багато мінусів.
And so, yes, it's got a lot of plus sides, but it's got a number of downsides.
Судно Green Pioneer і далі подорожуватиме світом. Наступні зупинки заплановано зробити в Нідерландах і Норвегії. А наприкінці року воно має прибути до Бразилії, коли там проходитиме саміт КОП-30. А тим часом у Лондоні почалося засідання Міжнародної морської організації ООН, яка регулює морське судноплавство. Вона має намір до 2050 року досягти нульових викидів парникових газів.